Так я вже в дорослому віці, дуже пам'ятаючи всі події, що стосувалися того періоду, вирішив відобразити у збірці нарисів. Нарисів під назвою «Друга світова війна тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого — сорок п'ятого року в поштових марках, конвертах і ка-, і картках». Ну, звичайно, не все, не, не все вдалося мені зібрати, але я горжуся тим, що все-таки до мене потрапили дуже цікаві матеріали, що стосуються і героїв партизанського руху, які за-, і тих, хто зарахований навічно у списках військових частин, про льотчика Аса Івана Кожедуба, родом із Сумщини, який є гордістю нашої України. Ну, тут і, звичайно, і про інших видатних, і навіть зарубіжних героїв, які допомагали нашому командуванню у зборі цікавих відомостей, яких потрібні, потрібні були для планування військових операцій. Про снайпера Людмилу Павличенко, яка відзначилася у, у знищенні і ворожих солдатів, офіцерів, і навіть е, е, була запрошена ря-, разом з іншим снайпером, який воював, вона воювала на Південно-Західному фронті, зокрема в Криму, в Севастополі, а е, її напарник на Ленінградському фронті. Так от, навіть це ще, ще йшла війна, а е, їх було запрошено на поїздку до Сполучених Штатів. Побувала вона на прийомі навіть у президента Рузвельта, побувала потім і в Канаді, і в Англії. І е, за час е, своєї е, військових справ, військової справи вона за-, одержала високе, була, одержала високі нагороди, і їй було присвоєно звання Героя Радянського Союзу. На честь неї був випущений поштовий, поштова марка, яку я теж використав у своєму нарисі. Ну, звичайно, можна дуже багато Говорити про цей, про той час, але більше я зупинюся на тих подіях, що стосуються нашого краю, нашого міста і пов'язано з нашими земляками. Я відвів їх, їм розділ, названий «Зарахований навічно в історію Прилуччини». І теж е, використав поштові марки, конверти, присвячені нашим героям. Так, зокрема, і е, е, Івану Дубінському, і також герою-розвіднику е, Гнідашу був присвячений випущений конверт, і Олегу Кошовому, Олегу Кошовому і його друзям було випущено також поштову мар-, дві поштові марки, і увічнено його пам'ять музеєм, який створений у нашому місті. Він являється якби філіалом центрального нашого музею і знаходиться в будинку його діда. Саме в цьому будиночку Олег Кошовий провів свої дитячі, перші дитячі шість років. Я включив у свої нариси також військові нагороди, якими нагороджувалися воїни під час війни в результаті проведення різних бойових операцій. Тут і медалі за від-, медалі за відвагу, і зірка героя, і медалі партизанам, і також е, зображено е, три ордена слави трьох ступенів, яким були нагороджені і наші е, земляки, зокрема, мій двоюрідний брат Риженко Григорій Іванович був удостоєний е, трьох орденів слави. Ну і е, наш житель нашого міста Катечкін. Ну і, звичайно, Шекера. Справа, яку я розпочав, в міру своїх можливостей буду продовжувати і далі.